Доброго дня, друзі. Е, Радий вітати вас на цьому прекрасному заході. Е, Мене звути Гонтар Олександр Сергійович, C E O і керівник компанії B A Group. Хотів би з вами сьогодні поговорити і розповісти наш досвід в цей ну, такий складний час, як ми впроваджували в одній компанії конфігурацію E R P. Ось. Ми працюємо з сімнадцятого року, і за час нашого, скажімо так, нашої практики було досить, досить багато різних і цікавих ситуацій, і, і нецікавих ситуацій так само, різних конфігурацій, багато, ну, багато було досвіду. Але основне засада і основна підґрунтя в роботі – це таке добросовісне, добросовісне, е, добросовісна робота з замовником і така безумовна повага до нього. І коли в такому консенсусі, скажімо так, проходить спілкування, то процес будь-якого впровадження і будь-які складнощі в роботі, вони, ну, вони майже нівелюються. Звісно, не можна нівелювати їх на сто відсотків, але, ну, дев'яносто дев'ять відсотків так точно. Ось, тому якби ми, ну, звісно, що ідеальних не буває, ми живемо в реальному світі, але, ну, якби в прагненні до цього такого ідеалу ми, ми і працюємо, живемо. Ось, тому це коротко хотів сказати, якби, чому, чому ми і чому, ну, що, вірніше, чим ми займаємося і які ми. Тому що на цьому форумі вже не перший раз, але на, на цьому так, буду швидше. На такому форумі ми не, не перший раз, але перший раз як доповідачі, тому якби хотілося б більше поділитися про нас. Ось, тому, ну, трошки прискорюсь, багато тексту. Е, так. Е, значить, наш досвід. Е, хотів би розповісти е, з... Ладно, багато пропускаю. Ось. Е, так, це коротко про нас, я тоді, ну, якби можете почитати, але пропускаю. Ось, е, перейдемо тоді до основного розділу. Е, значить, е, E R P – це дійсно хороший продукт, і багато серед клієнтів, ну, взагалі так, загалом, типу, багато про це балачок, але е, знаю точно, що, ну, це дійсно хороший продукт. І до хорошого продукту, до якісного продукту потрібно так само і якісне впровадження. Ось, е, чому я тут використав слово європейське, бо, ну, багато наших співвітчизників зараз повиїжджало за кордон і повертаються і розповідають, там, як там європейці там будують, е, будують і інформаційні системи, і інші системи, і взагалі як підходять до, до справ. Тобто у них, ну, як і в нас, в принципі, також, я не можу так нівечити, скажімо так, наші заслуги, але от така увага до деталей, тобто максимальна увага до деталей і максимальна, скажімо, така, ну, я не знаю, доброта, якось, ну, якщо так можна виразитись, от в цьому процесі. Тому От, хотілося б на цьому якби дуже акцентувати, що ну, така, така ситуація. Так. Е, тема доповіді – це початок діджиталізації. Можете почитати. Е, на компанії українському ринку компанія досить стара і досить, е, ну, скажімо так, солідного віку. Ну, це компанія Ч Ш К, наш, ну, ми знаходимося в Черкасах і, відповідно, клієнт наш також. Ми вже давно з ним співпрацюємо, ну, але на, на рівні, скажімо так, переговорів. Ну, ось, але от несподівано для нас в кінці квітня минулого року от, до нас звернулися стосовно того, щоб от, а давайте поспілкуємося вже більш детально там про оновлення, ой, про, господи, про, про впровадження. Ось, тому е, це, скажімо так, стало дуже великою несподіванкою. От, е, чого-чого, а якби в лютому, в, в квітні місяці ми цього точно не чекали. Ось, стикнулися одразу, якби це якби викликало і фурор, ось радість, що якби окей, це якби довгоочікувана була така, скажімо так, новина, ну, от, але не, не, в, не на початку війни, це точно. Ось, тому якби стикнулися е, з багатьма питаннями. Можете почитати про, про, ну, про, про клієнта, це дійсно ну, такий солідна компанія з солідним стажем. Ось, тому якби, ну, тим цікавіше, скажімо так, мав би бути, ну, якби ми планували проект. Ось. Тому які, скажімо так, з чим ми стикнулися? Початок війни, ну, ось, я ще трошки відійду назад, хотів би ще сказати, що ми сьогодні, ну, багато чули різних презентацій, багато цінних, цінних матеріалів, ну, от нам партнери показали, але моя, якби, презентація, її основна суть – це не чомусь вас, ну, якби новому навчити. Я думаю, що багато чого вже розповіли, і е, наскільки, ну, якісні і такі, ну, талановиті люди, ну, до цього підходять, показують різні свої підходи, лайфхаки і так далі. От, і суть мого, е, моєї доповіді якраз в такому, такій мотивації, можливо. От, того, що, ну, якби немає, е, суть в тому, що немає перешкод, от, навіть коли, ну, на дворі, ну, прямо згадайте, як було того року, там березень, квітень, от, я думаю, що, ну, таке важко згадувати, але якби почався проект. Ну, от, ніхто цього не очікував, тому якби така історія більше, я ж кажу, про натхнення, більше про мотивацію. Ось, тому от, з чим ми стикнулися і як дуже коротко постараюся розповісти, як ми ці питання вирішували.
По кадровому голоду. Це, мабуть, воно не, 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 не зря воно перше, ну, ось, тому що, ну, якби це перше, що ми стикнулися, от, ми вже майже, скажімо так, на словах отримали окей е, про там підготовку комерційних пропозицій і так далі, вже обговорення якихось деталей конкретних, але е, у нас було одне питання, а ким це робити, тому що, ну, якби, ну, людей не було вже майже, тобто нас, самі знаєте, як там, до кого не позвониш, з ким не поговориш, а той у відпустці там за свій рахунок, той звільнений, той десь за кордоном, той ще щось. От, тому якби довелося зі світу по нитки, як кажуть, тому що, ну і власних, звісно, ну, власні спеціалісти були, але їх було дуже недостатньо. Ну, от, тому якби пішли, ну, народ у нас досить організований і дуже легко, дуже легко, легко сказати. От, але ми знайшли весь, весь потрібний, е, скажімо, кадровий склад. Ну, от, на попередніх презентаціях розповідали, там весь в повному, скажімо так, в повному складі наша проектна команда приступила до, до аналізу, до всіх наступних етапів. Ось. Дуже складно було планувати робочий час, ну, ось, і взагалі якісь активності, тому що, ну, постійні, ну, знаєте самі, постійні повітряні тривоги наших хлопців там і неодноразово там, от, і зупиняли на блокпостах і так далі, ну, і коли ми там з різних, з різних областей їздили. От, тому якби було складно. Ось і так, ще щось пропущу трошки. Ось, ну і, звісно, грошове питання, ну, по ньому теж коротко. Така, знаєте, маніпулятивна така стратегія будь-якого замовника, вона не зникла навіть під час початку війни. О, тому що всі ми розуміємо, що роботи немає, от, і замовник це теж розуміє. Тому демпінгом займався активно, але якби вирішили це питання і, ну, як по мені, то досить нормально вирішили, просто розбили на черги і дані черги, ну, от, якби ми зараз умовно на другій черзі, от, десь з чотирьох. Ось. Тому, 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 ну, от, і знижечку зробили невеличку, якби на це одразу погодилися і пішли далі. О, так, от. І що таке теж, якби останнє, але не по, по сенсу, ну, ось по, по, по важливості, це в якому стані, скажімо так, нам дістався замовник і як, як ми, які в нас взагалі, скажімо так, були відчуття, коли ми побачили, які, в якому стані його, ну, і бізнес-процеси, взагалі рівень автоматизації, ну, от і все. І це, як на мене, це в наших спеціалістів викликало шок, тому що е, майже назад. Ну, от, майже вісімдесят відсотків всього документообігу це були паперові носії. І це було, ну, я не знаю, багато хто з цим стикався. Я думаю, що ну, на досвіді кожного партнера було таке, що там, ну, там, не знаю, там якісь там бумажки, бумажки, а там було все в бумажках. Ось, тому, якби, де в чому ми ще досі навіть з цим, якби там не навели лад, ну, от, але вже якби є прогрес. Ось. Так. Е, коротенько, що було зроблено, бо п'ять хвилин. Е, значить, зібрали ми команду, от, і е, вже почали експрес-аудит, ну, експрес-аудит ще до комерційного, от, щоб хоча б як, ну, більш-менш точно дати оцінку. Ось, е, вже, ну, скажімо так, для оцінки карту відряджень створили, ну, тому що, ну, зрозуміло чому, щоб якось більш-менш точний бюджет сформувати, але, як виявилося, на нам, ну, трошки забіжу наперед, от, бо я навряд чи встигну це розповісти. Е, тут карта відряджень, вона поламалася вже буквально там на другий місяць, ну, тому що довелося все перебудовувати. Як і більшість із цих етапів, ми, ми їх постійно перебудовували, і навіть деякі там, з деякими ми ще досі от, не впорались на сто відсотків. Ну, знову ж таки, це робота, ну, якби і так, це ну, проектна робота, це робота з постійними змінами, з постійними ризиками, але в наш час це ще більше ризиків, тим паче, що, тим паче, так. Ось такі маленькі аспекти, і, в принципі, на них ми закінчимо. Була, були в нас такі проблемки, що керівник проекту, він, ну, керівник проекту, який починав, скажімо так, зі сторони, зі сторони замовника, він звільнився на другий місяць. От. І, якби це тому стало слайдом на цьому, на цій презентації, о, тому що якби з ним поспілкуватися раніше і виявити, скажімо, ну, глибше поспілкуватися, виявити, скажімо так, його мотивацію в роботі, о, то, можливо, б такого не було, і це дало досить серйозний збій в роботі. Ось, тому якби, ну, такий, такий висновок собі роблю, що, ну, на майбутні проекти так точно будемо більше звертати увагу на, ну, скажімо так, на підбір цієї команди власне, ну, власними силами, тобто буде якось більш приспік-, більш прискіплива увага до, до підбору. Тобто, хоч і клієнт сам приймає рішення, але якби, якщо хоче, щоб було, ну, якісне впровадження, бажано було б все ж таки радитись із командою виконавця. Теж якби такий, як би то мовити, нюанс, скажу так. Ось е, така, ну, пастка, ось пастка. Е, чим менша степень автоматизації, е, тим здає, здавалось би, простіше, е, ну, на етапі збору даних, там, тобто нема такого, знаєте, прийшли, подивилися, порозпитували в людей, ну, тобто провели інтерв'ю, все зрозуміло, все наче виклали, все окей. Ось, і тут наче пишеться вже звіт, ну, пишеться е, сюди протокол, пишеться звіт, все читається, все окей, все, все норм. А в кінці кінців ми розуміємо вже на етапі, ну, скажімо так, подальших там уже моделювань і так далі, починають потихеньку, можливо, всі одразу там виявлятися якісь, е, ці, ну, якісь, якісь неточності, якісь відхилення від, е, від не, не, ну, недостача даних, скоріше за все. Ну, тому якби таку, наче для себе аксіому вивів, що е, чим менша степень автоматизації замовника, тим більш детальним має бути дослідження. Тобто, ну, це, це реально, ну, як на мене, то це така пастка для впроваджувача, хоча це наш досвід, кожного він свій, ну, я доношу, доношу нашу позицію. Е, також, також, ну, один із таких, одна із таких проблем, з чим ми стикнулися, це, ну, постійні, скажімо так, дебати і постійні розмови, як же зафіксувати всі доробки. Ну, в нас таке питання виникає, тому вирішив теж його зафіксувати на слайді. Ну, от, як зафіксувати всі необхідні доробки? Тобто, а насправді, ну, дійсно це складно і, ну, неможливо вимагати від замовника, що він там на сто відсотків все одразу віддав, от, всю інформацію. Тому, е, якби, базуючись на таких принципах E R P, вирішили, що будемо максимально впроваджувати типовий функціонал. Ось. І, як виявилося, рішення було досить вірне, тому що, ну, тобто доробок було реально мінімум, дуже мало. От, відповідно, е, відповідно, з виходом два п'ять ми якби побачили, що рішення було вдвічі вірне, тому якби, от, е, стосовно бюджету, якщо, ну, змоделювати на, на майбутнє, або ж, ну, змоделювати, скажімо так, і той, і інший варіант, то економія дійсно більш ніж два рази. Ось. Ось. Особлива увага теж, якби, з нашої сторони і була, і буде надалі ще більше приділена, це м, вичитки звіту про обстеження, бо це такий концептуально перший серйозний документ, ну, який такий слугує таким фундаментом. Тобто, якщо хоч одна людина, один бізнес-експерт, ну, він не впевнений або там відчувається, що він не додав якусь інформацію, що він його там не розуміє до кінця, що там написано, що, що надано, то, ну, немає далі сенсу рухатись, поки не пройде оцей етап. Тобто, це якби, ну, чим, чим краще буде той фундамент залитий, тим, тим буде міцніший проект стояти. То, ну, от таке теж для мене це якби аксіома вже стала.
Ну, ось те, що я казав, що проблематика стосовно паперових носіїв, от, і взагалі проблематика при навчанні. Процес сам налагоджений, але дуже-дуже складно, ну, через відсутність автомат, такого автоматизованого мислення. Тобто система, система як така, ну, система, систематичність, системність підприєм, підприємства відсутня. Тому, ну, така, така от була проблематика. Вирішили ми просто збільшити терміни і ділити групами. Ну, це окрема, мабуть, презентація, тому це дуже складно там в двох-трьох слайдах показати. Ось, тому я, можливо, колись таку, таку річ зроблю. Тобто, але, звісно, колеги е, по, по спілки а, вже про, про це дуже-дуже гарно розповідали. А от, тим паче, що є центри сертифікованого навчання, і це теж вирішує питання. Так, з, е, досить сильно допомогло в вирішенні всіх питань це тестування користувачів. Ну, реально дуже допомогло. Я не знаю, чи там хтось сильно там приміняє цей, цей прийом, але в нашому випадку допомогло, тому що люди е, просто дико саботували. От на початку не було взагалі ніякого, ну, скажімо, бажання, тому що для що людина там, ну, вікові, ну, так от склалося, що там дуже багато вікових людей, вони там по п'ятдесят років писали бумажки, а тут їх потрібно писати, натискати кнопочки. Тому тестування, хоч трошки суровий, але дієвий метод. Віддалений режим – це теж дуже важливий момент, я закінчую. Одразу, скажімо так, ми думали, вважали, що це буде добре і не добре, тобто були дебати, але, ну, скажімо так, вибору не залишили, перейшли на економний режим роботи підтримки і не прогадали, тому що, ну, як показала практика, це дійсно дієвий і такий хороший, ну, хороший ефект о, має ця, цей перехід. О, тому, якби, теж можу рекомендувати. Всім дуже дякую за увагу і, ну, спасибі. Слава Україні!